Надлишкове тепло продовжує накопичуватися в надрах. Як наслідок, тепло, що піднімається з глибин від розпеченого ядра, не може вийти назовні, і перегрів планети тільки посилюється. Таким чином, людська діяльність, зокрема забруднення океану нанопластиком, погіршує ситуацію і тільки посилює ті катастрофи, які вже відбуваються та відбуватимуться по наростаючій під час 24-тисячолітнього циклу потужних катастроф. Нагрівання океану само собою є вкрай небезпечним явищем, оскільки зі збільшенням випаровування зростає і вміст вологи в атмосфері, що своєю чергою призводить до нерівномірного розподілу опадів по планеті. Можливо, ви вже самі помітили, що в одних регіонах посилилися посухи, в той час як в інших спостерігаються екстремальні зливи, які приносять опади, що багаторазово перевищують норму для цих місць.